В спортзалі тихо, не бігають діти. На стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз.
Класні, такі вони, вони мені подобаються, і сама підготовка теж. Дуже добрі.
Цей рік був першим кроком у великий світ. Наші дошкільнята вчились рахувати, писати, читати, дружити і не боятись пробувати. Вони всі росли, ми спостерігали за цим. Кожен по-своєму, але всі разом. Пишаємося ними і дякуємо за довіру.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш.
Ось це, як я знайшов багатьох друзів. Ми ловили яю. І ще як ми любили давно кукурудзу.
І завжди чекала на перерву, бо саме тоді простір наповнювався сміхом, руханками і щирими дітьми, які бігали, які могли пригостити своїм обідом, попросити пограти з ними в ігри. Я ніколи не забуду ці чудові буквально декілька хвилин цих днів. Дякую вам за теплі справжні моменти.
Останній раз.